Людське життя – найцінніше, що ми маємо. Відтак, окрім боротьби з ворогом, наші медичні фахівці боролися на своєму фронті з недугами та наслідками війни. Попри складності, вдалося провести тисячі оперативних втручань, зробити нові відкриття та оновити матеріально-технічну базу. Звісно, і це не було б можливо, якби не спільна робота представників влади та волонтерів. Отже, чим запам'ятався 2023 рік у медичній галузі, дивіться далі. 25 листопада на Хмельниччині вперше провели успішну трансплантацію нирки від посмертного донора в обласній лікарні. Отримав орган 61-річний Віктор Швець, родом з Нової Ушиці. На сьогодні пацієнт почувається добре, тож можна з впевненістю сказати, це 100% успішна робота команди медичних фахівців.
На Хмельниччині вперше провели трансплантацію нирки від посмертного донора. Операцію провели 25 листопада поточного року. Тривала вона орієнтовно 6 годин та завершилась успішно. До організації процесу трансплантації долучились півсотні медпрацівників. Донором стала жінка із Кам'янця-Подільського.
Ми з вінницькими колегами провели забір двох нирок і пацієнту пересадили одну нирку і іншу нирку пересадили пацієнту в Вінниці. Раніше ми робили трансплантацію, але від родинного донора, це була дружина, це був батько, це була сестра, а в цьому випадку не родинний донор, це люди, які погодилися і дали дозвіл на використання органу для пересадки.
Аби нирка запрацювала, лікарям потрібно було правильно накласти анастомози. Потім підбирали лікування, так як пожиттєво пацієнтам потрібно приймати 3 види ліків, які надають безкоштовно. Зараз ще 15 людей чекають на трансплантацію органу.
На сьогоднішній день всі ті лабораторні дослідження, які є в арсеналі і нашої лікарні, і тих лікарень, з якими ми заключили договори, дають можливість нам майже ідеально підібрати нирку. І це дає запоруку успіху вже в самому післятрансплантаційному періоді, що ми знаємо, що ці нирки підходять ідеально і ми можемо їх використовувати. Плюс сучасні препарати, які використовуються для імуносупресії, дозволяють цим пересадженим ниркам функціонувати тривалий час.
Саме 61-річний Віктор родом з Новоушицької громади став першим, хто отримав орган не від родинного донора. З 2012 року він жив з діагнозом хронічна хвороба нирок п'ятої стадії, що розвинулась на фоні гломерулонефриту. З моменту проведення операції пройшло вже 2 тижні. Пацієнт почувається добре, тож зовсім скоро поїде додому. Всі обстеження, операції та ліки надали Віктору безоплатно.
Зразу було Як то казав, помаленьку, не міг я їсти сюди. А вже потім вже почалося вже краще, краще, чим день, тим краще. Хочу подякувати всьому медичному персоналу, особливо Олексію Олексійовичу, також куратору Олегу Сергійовичу і тим родичам, що які погодилися віддати нирку.
Найважливіший післяопераційний період триває 3 місяці. Після нього, якщо операція та етап відновлення пройшли успішно, пацієнт може повертатись до свого буденного життя.
Можна все. Вважається, через 3 місяці він може займатися вже звичайною активною діяльністю. Джампінг. На повітряній кулі можна народжувати. Тобто обмежень ніяких немає.
На сьогоднішній день тема донорства важлива у всьому світі. Кожен, хто захоче врятувати чиєсь життя, може написати заяву та в майбутньому віддати свої органи тим, хто буде цього потребувати. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Фахівці Хмельницької міської лікарні також розвиваються у напрямку трансплантації. За цей рік там двічі пересаджували нирки. Історія пацієнта досить чуттєва та зворушлива, адже шанс на повноцінне життя чоловікові подарувала дружина.
Фахівці Хмельницької обласної лікарні вдруге провели операцію з пересадки нирки. 51-річний пан Борис хворів от уже 5 років. Коли на сімейній нараді виникло питання, чи гемодіаліз, чи трансплантація, віддали перевагу пересадці органу. Та й ситуація із донором вирішилася майже відразу.
Життя прожив з третьою групою крові. Ну, так, в воєнному білеті було записано, так, в мене третя. То я собі третя група крові. Коли прийшлося шукати донора, мої всі родственники поробили, всіх, оказується, третя, тільки в мене перша. Все, давай шукати, хто у нас першою групою. Оказалося, що жінка і син.
У закладі вкотре звертають увагу, що державні програми дозволяють проводити усі аналізи, обстеження, трансплантацію та й, власне, пожиттєву медикаментозну терапію без жодних витрат для пацієнта.
Безпосередньо для пацієнтів, звичайно, операція безоплатна. Всі затрати компенсує Національна служба здоров'я.
Операція, яка розділена на три етапи – вилучення органу від донора, його підготовка та пересадження, відбувалася за участі фахівців першого територіального медичного об'єднання Львова і тривала близько 5 годин.
Кожна трансплантація одна на одну не схожа. Наприклад, технічні аспекти виконання самої операції, вони не складні, ми виконуємо складніші операції майже щодня. Особливості відбувалися в післяопераційному періоді, тоді, коли підбираються медикаменти, які знижують імунну систему настільки, щоб не було відторгнення.
Донор, а за сумісництвом дружина пацієнта, розповідає про свої хвилювання та свій стан після операції.
У мене такий характер, що я Все за все хвилююся. Ну, я чим більше хвилююся, тим легше проходить. Перші дні було дуже складно, перші 5 днів, а зараз вже нормально. Ми в селі, нам все треба обдивитися, поля, городи, що там робиться. Тільки робити не можна. Внучка побачити, у нас внучок маленький, рік і 3 місяці. Ну, ще треба трошки поберегтися.
Подружжя вже готується повернутися додому, а лікар дає важливі настанови та рекомендації.
Основна задача – це розуміти правильність прийому медикаментів і правильність здачі аналізів тоді, коли це необхідно. А тим більше, що ви будете постійно разом, то ви будете розуміти один одного контролювати, коли, що і як здавати ці всі аналізи.
Зважаючи на позитивний досвід трансплантації на Хмельниччині збільшується кількість людей, які готові на подібне хірургічне втручання. Але тут слід звертати увагу на ще один надзвичайно важливий факт.
Весь світ працює не стільки над родинною трансплантацією, скільки над трупною трансплантацією, тому нам важливо, щоб люди розуміли. При констатації смерті мозку, якщо загине близька людина, її органи можуть спасти 4-5 чоловік, і ми, опять же, готові до цих всіх оперативних втручань, ми готові проводити діагностику смерті мозку, ми готові проводити всі необхідні дослідження, щоб органи використати для спасіння життя інших людей.
Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Є чим хизуватися і персоналу Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Тут вже вдруге команді вдалося врятувати життя завдяки пересадці одного з найважливіших органів – серця. Реципієнтом став хмельничанин, у якого діагностували смерть головного мозку. Відтак рідні погодились на донорство.
У Хмельницькому судинно-серцевому центрі відбулась історична подія – успішна друга трансплантація серця. Донором став хмельничанин, якому діагностували смерть мозку.
Напередодні проведеної трансплантації у Хмельницькій обласній лікарні в реанімаційному відділенні знаходився на лікуванні пацієнт з важким ураженням головного мозку, несумісним із життям фізично. І в такому випадку сьогоднішнє законодавство говорить про те, що потрібно констатувати смерть мозку. Тобто людина ще ніби живе, серце працює, легені дихають, вона на апаратній підтримці, але вона вже ніколи не буде людиною, тому що мозок безповоротно загинув.
Дружина загиблого дала дозвіл на вилучення органів. Цей вчинок врятував 4 життя. Після згоди дані донора ввели в спеціальну систему, яка автоматично знайшла співпадіння пари донор-реципієнт. Одним з них став 39-річний чоловік з Львівщини, який отримав серце. Він чекав на пересадку органу близько року.
Коли система їм повідомила про це, колеги зі Львова зв'язалися з нами і погодили з нами проведення трансплантації на нашій базі Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Львівські колеги організували доставку пацієнта в наш серцево-судинний центр.
Ми його прийняли на лікування. Ну, фактично, це за кілька годин до проведення трансплантації.
Реципієнта привезли у Хмельницький реанімобілем, тому що серце – орган, який під спеціальними апаратами без крові витримує лише 3 години. До операції було залучено близько 20 людей медичного персоналу.
У нас немає права на ніякі хірургічні нюанси, є право правильно зробити перший етап і правильно зробити другий етап, без жодних похибок і без жодних відхилень. І, власне, все відбувалося так, як за нотами. Тобто клавіша за клавішою натискалося все правильно. І, відповідно, ця музика була все ж таки мелодією, а не набором звуків. Тому вдалося технічно гарно провести втручання, трансплантацію. Пацієнт через 2 години після трансплантації вже був у свідомості і через 12 годин вже ходив біля ліжка.
Чоловіка вже виписали додому, зараз він почувається добре. Неймовірна робота лікарів забезпечила успішний результат. Цей великий крок у сфері медичних досягнень підтверджує високий рівень професіоналізму та дає надію на життя пацієнтам з серцевими захворюваннями. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Статус кластерної лікарні отримали декілька медичних закладів області, що створило нові виклики перед усім персоналом закладу. Відтак, оновити матеріально-технічну базу та придбати все необхідне медикам Городоцької громади допомогли як владці, так і благодійники. Що зуміли оновити у 2023 та що в планах на прийдешній 2024 рік, дивіться далі.
Городоцька багатопрофільна лікарня отримала статус кластерної. Відтак це потребує певних змін. Сучасне обладнання, комфортні палати та якісні послуги – це все у закладі є. Однак оновлення потрібні завжди.
У зв'язку з тим, що заклад переходить на значно вищий рівень, він повинен бути забезпечений не тільки медичним персоналом, не тільки приміщеннями, а й відповідною і апаратурою, і обладнанням. Наш заклад почав значні роботи в цьому напрямку.
Обладнати заклад сучасним медичним обладнанням – процес дороговартісний, тож тут на поміч прийшли благодійники. Подружжя Олександра та Галини Герег у Городку називають друзями та надійними партнерами. Саме вони допомогли медичній установі.
Олександр Володимирович і Галина Федорівна прийняли рішення допомогти нам у виділенні коштів на придбання цього всього обладнання. Це все було поділено на першочерговість, на різні транші. І вже починаючи з початку жовтня, частину медичного обладнання ми вже отримали.
Жодне з відділень Городоцької багатопрофільної лікарні не залишилося без уваги. Пульсоксиметри, тонометри, візки та ніші, а найголовніше – сучасний апарат для ультразвукової діагностики.
Отримали ультразвуковий сканер марки HiSense, хороший, експертного класу. Можемо обстежувати всі органи та системи, тобто пацієнтам зручно обстежуватись в будь-який для них час.
За словами лікарів, допомога вкрай необхідна. До прикладу, багатофункціональні ліжка – це не просто полегшення для персоналу, а й комфорт для пацієнтів.
Функціональні ліжка, які ми отримали, 20 їх штук. Це покращує нам для проведення різних маніпуляцій для хворих, а також для роботи і для покращення надання медичної допомоги хворим.
За короткий проміжок часу персонал лікарні й пацієнти переконалися, що змін не доведеться довго чекати, адже вони вже видимі. До прикладу, протипролежневі матраси особливо потрібні для пацієнтів неврологічного відділення.
Пацієнти неврологічного профілю – це є люди з важкими порушеннями, і вони певний період знаходяться в такому лежачому положенні. Є для цього протипролежневі матраси, які нам надані. Вони дуже ефективно себе показали для покращення стану пацієнта.
Не благодійниками єдиними. Дбають про тутешній медичний заклад і представники місцевої влади. Лише цьогоріч за кошт місцевого бюджету утеплили приміщення поліклініки. Зазнав змін і хірургічний корпус. Тут ще й встановили сучасний ліфт, якого не було з моменту зведення приміщення.
Корпус трьохповерховий, і важких пацієнтів приходилося на ношах піднімати, опускати на хірургічне відділення, опускати в відділення інтенсивної терапії. Тобто це енергомісткий процес, розуміння наших потреб і проблеми медицини стоять, якщо не на першому місці, то в одному із перших місць для керівництва нашої громади.
Це далеко не весь перелік позитивних змін, яких зазнала Городоцька багатопрофільна лікарня лише у 2023 році. Кажуть, попереду ще більше, адже на меті персоналу закладу, благодійників та місцевих владців одне – комфорт та якість надання медичних послуг для свого населення. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Врятувати якомога більше українських життів – головне завдання не лише працівників медичної галузі, а й меценатів. Лише цьогоріч завдяки благодійній ініціативі «Рятуємо життя» компанія «Епіцентр К» передала в користування 72 сучасних автівки невідкладної допомоги. Автомобілі обладнані за останніми стандартами і вже врятували не одне життя українців. Таку допомогу отримали не лише медичні заклади України, а й військові частини для порятунку наших бійців.
Це є дефібрилятор. Так, дефібрилятор, який може виконувати функцію при проведенні серцево-легеневої реанімації, дефібриляції або відновленню ритму, там спеціальні є функції. Так?
Той самий дихальний апарат, відсмоктувач. Оце вони розміщені тут для того, щоб це було максимально наближено до пацієнта.
Компанія «Епіцентр» передала українським медикам вже 40 реанімобілів вартістю понад 100 мільйонів гривень. Реанімобілі придбані в межах благодійної ініціативи «Рятуємо життя», яка реалізується в мережі торговельних центрів «Епіцентр» спільно з партнерами, постачальниками і покупцями, аби у період війни підтримати медиків. Передача чергової партії машин відбулася на території Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ у Києві.
Ми знову приїхали з подарунком для наших медиків, які мужньо тримають медичний фронт. Ми вирішили зробити таку спільну акцію і даруємо медикам можливість гарно укомплектованими автомобілями, з всім обладнанням рятувати життя, тому що це найдорожче, що може бути.
Міністр охорони здоров'я наводить вагомі аргументи щодо важливості і крайньої необхідності такої підтримки медичної системи і кожного українця.
Більше 300 автомобілів швидкої медичної допомоги окупанти викрали в нас, і ми зараз їми не розполагаємо. Більше 100 було зруйновано, різні ступені пошкодження, також вони випали із системи. І плюс нам потрібно ще додаткові автомобілі, оскільки сьогодні через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави потрібно одночасно, щоб чергувало набагато більше автомобілів, ніж це зазвичай у мирні часи. Плюс велика кількість людей виїжджає з великих міст до невеличких сільських населених пунктів. І це в першу чергу люди похилого віку, тому у нас збільшується кількість викликів на інфаркти, на інсульти в віддалених населених пунктах. І також кількість бригад, яка там чергує, повинна збільшуватися.
Автомобілі обладнані найсучаснішою реанімаційною апаратурою, що дозволяє медикам ефективно проводити реанімаційні дії безпосередньо в кареті швидкої. Машини за свою комплектацію відповідають усім європейським стандартам. Ці нові реанімобілі отримали лікарі Харківської та Миколаївської областей, а також Рівненщини, Чернігівщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини, Закарпаття й Київщини.
Нещодавно від президента України і платформи United 24 компанія «Епіцентр» отримала подяку за підтримку країни у вирішальний час. І ми і надалі будемо працювати, мужньо тримати економічний фронт, наближаючи разом нас усіх до довгоочікуваної нами перемоги. І підтвердженням цьому є відбудова нового торгового центру у місті Бучі, який був зруйнований. У цьому році ми вже почали проєктування і з весни розпочнемо будівництво. І це буде символом відродження Бучі, а компанія наша «Епіцентр» буде символом відбудови України.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко відзначив компанію «Епіцентр К» офіційною подякою від міністерства за вагомі досягнення у професійній діяльності.
Є повноприводні автомобілі, є передньоприводні, є реанімобілі, тому тут Епіцентр пішов на зустріч і повністю виконав ТЗ, яке давало Міністерство охорони здоров'я. І ці автомобілі, вони аналогічні тим автомобілям, які ми закуповуємо в рамках державних закупівель і відповідають новим директивам Європейського Союзу.
Нагадаємо, раніше компанія профінансувала та закупила реанімобілі для медиків Сумської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Житомирської, Волинської областей. Щоб допомогти їм рятувати ще більше життів, «Епіцентр» продовжує благодійну ініціативу мережі торгових центрів з метою закупівлі 55 нових авто.
Плануємо. Вже виробник нам готує на лютий місяць, ми тільки приходять і комплектують, ми їх зразу забираємо. Тут питання не в коштах, питання в нашій єдності, питання в тому, що ми єдина нація.
«Епіцентр» – лідер українського ринку ретейлу з повністю вітчизняними інвестиціями. Станом на грудень 2022 року мережа компаній об'єднує 79 діючих торгових об'єктів під брендами «Епіцентр» та «Нова лінія» в різних регіонах країни. Попри суттєві втрати, компанія не тільки продовжує забезпечувати українців всіма необхідними товарами, але й активно допомагає країні.
Сильним, незламним та водночас складним для українців був 2023 рік. Ми маємо чимало здобутків, однак ми всією країною зазнали непоправних втрат. Київ, Одеса, Львів, Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро втрачали цивільних громадян. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Вугледар повністю знищені ворогом, але не зламані. Немає жодного населеного пункту в Україні, де не пролились сльози матерів, дружин та дітей, де не майорять на кладовищах синьо-жовті стяги. Це страшна ціна за мир і за кожен прожитий день. Ми точно знаємо, що потрібно робити, аби 2024 рік став роком великої перемоги. Ми всі спільно прагнемо до кращого майбутнього, де пануватимуть мир і злагода, де щиро радітимуть наші діти, де не буде місця війні. Разом ми точно можемо будувати нашу країну, де кожен житиме в гідності та безпеці.
Бажаємо, щоб родинне коло було міцним та повним, щоб кожен український захисник повернувся додому з окопів чи полону в обійми найрідніших.
Нехай настання нового року принесе кожному українцю внутрішню міць та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай здоров'я буде вашим найвеличнішим скарбом, а щастя заповнює кожен момент вашого життя.
Зичимо, щоб 2024 став роком невичерпної енергії та неймовірних досягнень.
Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю та вдячністю, а ваші кроки будуть направлені лише до шалених успіхів.
Бажаємо, щоб у вашому домі завжди панував затишок, а в серцях радість.
Нехай в кожному вашому кроці буде відчутна гармонія, а в душі спокій.
Переможного нам усім 2024-го!
З Новим роком!
З Новим роком!